На Закарпатті стартував 79-й Кубок області з футболу. Команди розпочали суперництво з 1/8 фіналу. В одному з поєдинків першолігівський «Лідер» зі Сторожниці приймав срібного призера минулорічного чемпіонату «Медею» з Оноківської територіальної громади. У матчі клас узяв гору над ентузіазмом. У гостей на 30-й хвилині кращий бомбардир краю всіх часів Руслан Соскида відкрив рахунок ударом у центрі з лінії штрафної площі. За 8 хвилин він же у зв'язці з Віталієм Медведєвим подвоїв результат 0:2 на перерву для «Лідера», хоч господарі старалися.
Матч був хороший, наша команда почала, ну, добре почала, мали навіть моменти, там, ну, треба трошки фізичної підготовки і, ну, зіграність вже мало є, ну, треба більше на фізику і, ну, так грали добре. Я рахую, що боролися до кінця.
Утім, після перерви «Медея» продовжила результативно грати, і на 55-й хвилині Андрій Коваль влучним ударом збільшив результат до 3-0. За 5 хвилин Олександр Коваляш довів перевагу до 4-0. І на 75-й хвилині Руслан Соскида оформив хет-трик і остаточно рахунок у зустрічі 5-0 на користь «Медеї».
Хлопці десь старалися, дуже багато у нас травмованих гравців, але з повагою до нашого суперника для нас було це як тренувальна гра, тому що не треба було сильно напрягатися, боротися за кожний м'яч. Десь їм це треба було, тому що вони хотіли доказати, що вони грають з нами, а нам треба було просто грати свою ігру, тренувати, не травмуватися, тому що попереду чемпіонат.
Загалом в 1/8 фіналу відбулося 6 поєдинків і в усіх перемогли гості. Так, Лінці Зірка із Середнянської територіальної громади переграла Заріччя 4-2, а Тячів Зірку Спар із Лінців Середнянської селищної ради 3-0. Севлюш із рахунком 4-0 завдав поразки Мукачеву, а Іршавська Бужора переграла Зірку Онок 2-1. І перечинці після нічиєї 1-1 в основний час в серії пенальті здолали Берегвідейк Берегово 4-2. Матчі 1/4 фіналу Кубка Закарпаття з футболу складатимуться з двох матчів. Вони відбудуться 9 та 16 червня. Так, Вишково зіграє із Лінцями Зіркою, Тячів із Севлюшем, Медея із Бужорою та Сокіл із Холмківської територіальної громади із Перечином.